Центр надання адмінпослуг удосконалює роботу та пропонує павлоградцям більше зручних послуг. Завдяки співпраці з центром зайнятості тут можна отримати допомогу в пошуку роботи та професійному навчанні.
Ми їм розповідаємо про можливості пройти навчання та перенавчання як в закладах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, так і за рахунок ваучера. Люди мають можливість отримати нові, більш затребувані професії на ринку праці і реалізувати себе в подальшому, тобто знайти роботу. Для роботодавців ми надаємо послуги щодо компенсаційних програм. Це такі послуги, як отримання компенсації за облаштування робочих місць працівників з інвалідністю, а також компенсаційні послуги за працевлаштування окремих категорій населення.
Також у ЦНАПі допомагають тим, хто хоче відкрити власну справу. Центр зайнятості на постійній основі співпрацює з ЦНАПом. Крім того, тут тепер можна отримати послуги Міністерства внутрішніх справ та міграційної служби.
Центр надання адміністративних послуг міста Павлограда надає послуги ДМС і МВС. Тобто всі мешканці міста Павлограда, а також люди, які приїжджають до нашого міста, можуть отримати водійське посвідчення або заміну водійського посвідчення, перереєстрацію транспортного засобу, а також паспорт громадянина України і оформити закордонний паспорт.
Така співпраця державних органів робить послуги зручнішими для громадян, дозволяючи їм отримувати все необхідне в одному місці. Єлизавета Лісунова, Марина Кукліна, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.